До Дніпропетровська на спільну молитву за Україну приїхали єпископи Української православної церкви Київського патріархату з прифронтових та окупованих областей. Дехто з них через переслідування представниками невизнаних республік змушений був покинути свою парафію та перебратися на підконтрольну Україні територію. Втім, священнослужителі сподіваються на швидке повернення, адже там залишилися тисячі вірян. Докладніше далі.
Єпископи УПЦ КП Дніпропетровської, Запорізької та Луганської областей зібралися разом, аби помолитися за Україну. Журналістам вони розповіли, що дуже занепокоєні недотриманням перемир'я у зоні АТО. Днями священики звернулися до представників Московського патріархату з проханням так само молитися за Україну та визначитися зі своєю позицією.
Нещодавно ми узнали, що церква Московського патріархату фактично визнала від'єднання Криму від України, чим єпархії, які знаходяться на території Автономної Республіки Крим, перейшли в пряме підпорядкування Московському патріарху. А до цього вони підпорядковувалися Київському митрополиту. Тобто, що якби церковна сторона визнавала, що це українська територія. Тепер вони офіційно сказали цією передачею, що Крим – це Росія. І ми теж виступаємо засудженням цього.
Єпископ Луганський і Старобільський Афанасій розповів, що змушений був виїхати з парафії в обласному центрі. Його буквально витурили, і тепер священнослужитель перебуває у Северодонецьку. Зараз на Луганщині все ще залишається 15 священників Української православної церкви Київського патріархату. Церкви там закриті, тож з вірянами служителі збираються вдома. Крім того, здійснюють там капеланське служіння.
Я веду певні переговори з керівництвом так званої ЛНР, і вони, в принципі, не проти Київського патріархату, вони на офіційному рівні засвідчують, що Київський патріархат має таке саме існування в так званій ЛНР, як і Московський патріархат, як і всі інші конфесії. А насправді цього не відбувається. Тому що якби я сьогодні захотів заїхати в Луганськ, мене просто не пропустять.
До Дніпропетровська єпископи приїхали із прикладною метою. Завтра у місті розпочнеться дводенний тренінг, який збере священників, а також волонтерів, психологів та інших світських представників. На ньому шукатимуть відповіді на питання, як повертати до нормального життя людей, постраждалих від війни.
До церкви завтра теж буде багато запитань. Ми вояків відправляємо в зону АТО, благословляємо. І кожна доля кожного військового, вона ж по-різному там <clears throat> відбувається. Але в більшості люди повертаються додому психічно вже зламаними, І таке інше. І сьогодні просто до <clears throat> церкві треба вчитися працювати от з такими людьми.
Представники Української православної церкви Київського патріархату кажуть, що виступають за мир в Україні, але не всякий. Мир має бути в Україні у межах її теперішнього кордону. Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.